Згадай, друже, той Снітин, ті луги й левади, заплач тихо сам один, не знайдеш поради. Бачите, це на цьому кільці мати мене колихала. І на цьому кільці колихала його в колисці. Пригодилася колиска ще й для нього.
Das ist die Mama mit Björn.
Unseren Sohn.
Ви такою маму уявляли свою?
Я такою маму уявляв, тому що фотографія, яку в мене чекісти відібрали, коли мене садовили, вона така вже була похожа. І посмішка, все.
Die Barbara, unsere Tochter, das bin ich und das ist zur Konfirmation. Das
Ну, її ж не мучили ніде, просто важке життя було.
Ellen mit unserer Enkelin.
Коли 1943 року весною був наступ радянських військ, от мати ні за які блага не хотіла залишатися на Україні і попадати під слідство. Вона мені казала конкретно, що більшовики нікого не прощають, нічого ти їм не докажеш. Мене відправили в Берлін на завод у літейний цех. Я там чуть не загинув в літейному цеху. Газ горить, бувають деталі, жара, дихати нічим. Та ще й, значить, і їсти дають погано. Прийду з роботи зараз за 10 часів усе вже лежать тільки хочеться, дуже заморювався. І ляжу на ліжко, укриюся з головою, і мені передо мною Снітин рідний. Плачу, як дитина, заливаюся сльозами там вкритий, подушка мокра від сліз. Де вони ті сльози бралися, сам не знаю. От. Потім я так собі думав вже згодом, що це я прощався зі своєю молодістю, мабуть.
Kurz bevor Dresden bombardiert worden ist,
Незадовго до того, як почалося бомбардування Дрездена, ми сіли з мамою на потяг.
sind wir in einen Zug gekommen. Meine Mutter hat es möglich gemacht, dass wir mit einem Zug aus Dresden herausfahren konnten, aber der Zug ist dann, glaube ich, nach kurzer Zeit stehen geblieben.
Вона зробила усе, щоб нам вирватися із Дрездена. Раптом потяг зупинився. Це було у якомусь лісі. Нам довелося довго йти пішки, і коли ми були зовсім виснажені, нам дав прихисток чоловік, у якого була своя майстерня.
Es war keine Kohle mehr da oder Energie, ich weiß nicht, was für ein Zug das gewesen ist. Und da standen wir praktisch mitten irgendwo in einem Wald und sind dann zu Fuß weitergegangen.
Він дозволив нам працювати у нього і жити. Він непогано платив мамі і постійно підкреслював, що вона старанна і легко знаходить з усіма спільну мову.
Sie es sehr wohltuend empfindet, dass sie sofort den Lohn bekommt für ihre Arbeit.
Тюрми в Радянському Союзі, вони і назви якісь мали там. Ну, в Ленінграді Красна Пресня, у Харкові Холодна гора, а в Горькому Кам'яна могила. Ну, скрізь, <laughs> я у всіх їх сидів. Я сидів в 11 тюрмах і таборах. От в Грозному я сидів у кам'яному мішку рік. Бетонні стіни, ні стола, нічогісінько, ні табуретки, ні лавки. Спать на бетонному полу матрац, на Методії Долівці, матрац, простинь, простинь вкриватися, подушка, наволочка, оце і все. І більш нічого нема. У радянських таборах, точно так, як і в німецьких концтаборах, кожен мав свій номер і носив його або на спині, або на лобі. Наприклад, порушив табірний режим десь. Ну, наприклад, пішов обідати в столову без строя. Наглядач він до тебе не підходить. Він твій номер записав, тебе викликають, 5 суток карцеру. І, значить, в тюрму на 200 грам хліба і кружку чаю за день.
Wir wussten nicht, wie wir dort schnell vor dem Zugriff der Russen wegkommen konnten.
У цих місцях ми зустріли троє німецьких солдат, у яких була невеличка вантажівка.
Und da waren drei deutsche Soldaten mit einem Kleinlaster.
Моя мама спитала, чи можуть вони нас підвезти.
Und meine Mutter hat diese drei deutschen Soldaten, die hatten Uniform an, ganz normale deutsche Uniform, gefragt, ob wir uns nicht auf den LKW begeben dürften, weil wir mit ihm mitfahren wollten, um schnell vor dem Zugriff der Russen wegzukommen.
Та під час цієї розмови мама залишила у вантажівці свою сумочку. Там були цінні речі, документи, у тому числі моє свідоцтво про народження, різні прикраси, обручка, фамільні золоті речі, фотознімки мого батька та брата.
Aber das hat nicht so ganz funktioniert.
Вона хотіла забрати сумочку, та німці рушили і поїхали геть. Ми навіть не збагнули зразу, що в цій сумочці залишилося усе наше життя.
Sie haben sich nicht weiter darum gekümmert, was da passiert ist. Und auf diese Weise sind wir alles losgeworden, was wir besessen haben.
Ми фактично стали жебраками.
Wir hatten ja dann gar nichts mehr.
Це найстрашніший день, коли мене затримали. Перший раз і коли мене затримали другий раз. Коли другий раз затримали мене, то на мене наступив уже сержант, що мене поймав там з групою ловлені, і звів автомат, щоб мене застрелить просто лежачого. Так я лежу на болоті, але підбіг старшина і його підштовхнув йому руку. Тільки трк, кулі там за 20 сантиметрів від моєї голови, значить, туди чу-чу-чу-чу, <laughs> значить, зашльопали. Ну, йшли на смерть, воля або смерть. Другого, гасла другого не було.
Мені ще треба було після закритої тюрми відсидіти цілий рік у Буріцеву, в одиночній камері. А поряд хлопці були, загальна камера, їх виводили на роботу. Хлопці, кажу, де ви робите? Вони кажуть, в воєнному городку сміття прибираємо. Я кажу, хлопці, кажу, возьміть мені, пошукайте, може, та голку там знайдете. І отих тряпок різних кольорових мені. І потім мені передасте. І хлопці мені знайшли. Я висивав Сула, річка, над Сулою дорога, по дорозі скаче козак. А справа над Сулою могила і березовий хрест. Там, значить, повстанці поховані. І козак вийняв шаблюку і, значить, і салютує, привітає, значить, тих, що полеглих друзів своїх. А зверху букви вишив слова «Не забувай нашу рідну Україну».
Ich habe das alles ganz anders in Erinnerung gehabt und dieser große Biermarkt steht leider nicht mehr.
Те, що я побачив у Снітині, сад, будинок, річка, зовсім не відповідало моїм дитячим спогадам.
Wie Leonid erzählt hat,
Сула здавалася мені значно більшою, ніж я побачив насправді.
er landet immer mehr und ich habe noch in Erinnerung den Fluss, große Sandbänke, aber überhaupt nicht.
У моєму дитинстві вода підходила під саму хату, вона була повноводною рікою, а не таким маленьким струмочком, який заростає ряскою.
Alles, ja.
Саморобний саме компас. І вже готовий. От, значить, намагнітив стрілку, стрілку робив, значить, із вольфрамової сталі сирої, обробив все. Ну, завод, робили на заводі, на шахті, там хороші майстерні. От, намагнітив, значить, все зробив, показав все, норд, значить, як живий. А потім думаю, що ти мені не вистачає тут. Розібрав опять, виняв оце циферблат, цей от, напроти норд, он у мене навіть той є різець. Різцем, значить, вигравив воля.
Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin.
Я не заздрю йому. Я вважаю, що я прожив краще життя. Я щасливий тим, що пройшов Крим і Рим, як кажуть, мідні труби і ще й сатанинські зуби, і залишився живим. Я мріяв побачити Україну вільною. От. І моя мрія здійснилася.